Всім привіт на каналі Посткультура 101. В сьогоднішній передачі будемо говорити про структуру людини і держави за Платоном, як цим структурам відповідають три стадії розвитку людства – дикість, варварство і цивілізація, і за можливості синтезу всього цього в гармонічне єдине. Загалом прийнято вважати, що цивілізація – це добре, а варварство і дикість – це погано. Але це так тільки тому, що ми живемо всередині цивілізації, мислимо поверхнево і просто закладаємо в слово «цивілізація» все позитивне, а в слово «варварство» і дикість витісняємо все негативне. Все добре – це цивілізація, і цивілізація – це все добре. Але якщо копнути глибше, то виявиться, що не все так однозначно, і що щоб цивілізація можна знайти негативні сторони, що в варварстві і дикості позитивні. І було б добре синтезувати хороші сторони варварства і дикості з хорошими сторонами цивілізації, а не так, як воно переважно є сьогодні, коли хороші і погані сторони
Я про это сам постоянно рассказываю.
домінуючої цивілізації переважно доповнюються найгіршими сторонами дикості і варварства. Платон уявляє людину і її душу як колісницю, запряжену двома конями. Візничий – це логос, розум, інтелект, раціо. Білий кінь – тумос, пристрасть, а дух – честь, а гонор, такий справедливий гнів, лють, а прагнення експансії слави, ніцшеанська жага до влади. Чорний кінь – епітумос, апетит, хтивість,
Параллель с волей к власти некорректная. Воля к власти у Ницше — это метафизический принцип вообще. Идем дальше.
прагнення до споживання і задоволення, можна так сказати, внутрішня експансія. Це класична така популярна алегорія. Вона мені не дуже подобається, і я дозволю собі сьогодні таке нахабство, як критикувати самого Платона. Справа в тому, що тут ми бачимо типовий філософський хюбріс і інтелектуальний снобізм. Колись ми детально поговоримо про гріхи філософії, але що тут треба розуміти? Платон, як філософ-інтелектуал, очевидно, ставить інтелект і розум вище всього решту. Розуму візничому пропонується кермувати білим конем шляхом переконування і пряника, а чорного шляхом стримування і батогом.
Есть такое.
І з цією поважною відведеною роллю візничого для розуму я погодитися не можу. Розуму краще підходить роль третього коня, от хотілося сказати червоного з жовтим оком, але червоних коней не буває, тільки руді. І взагалі якось воно занадто неестетично і навіть апокаліптично виглядає. З коричневим також є певні асоціації, ну нехай буде рудогнідий кінь. Розум – це такий же самий кінь, як і два інших, якщо дати йому волю, не менш, якщо не більш норовливий і небезпечний. Особливо вульгарно все це виглядає, коли Платон перекладає структуру душі мікрокосмосу на структуру макрокосмосу держави. За Платоном чорний кінь – це звичайне населення держави. Позитивно це можна описати українським садком вишневим коло хати. Звичайне, спокійне, розлоге живе життя на хуторі, в невеличкому містечку чи спальному районі міста. Однак цю прекрасну провансальську ідилію одноповерхової Америки можна описати Й негативно. Погані, одержимі споживанням, апетитом і хтивістю свинопаси, хуторяни, які не хочуть еволюціонувати. Все, що їх цікавить, тільки вареники, самогон і сало. Нічим не відрізняють, перемогли свої тваринні інстинкти, включаючи найсильніший страх смерті, і керуються високими дійсно людськими якостями і почуттями, духом, честю, гонором, пристрастю і праведним гнівом до ворогів полісу. А можна описати негативно. Одержимі люттю, не здатні контролювати власні пристрасті, жагу до влади і експансії варвари, воюють тільки тому, що їм подобається нищити і вбивати, єдине чим корисні, з однієї половини можна зробити міліцію і гвардію і репресувати нею власне населення для втілення великих ідей, а з іншої половини сформувати армію і погнати на сусідні держави. Сумніву поставлять вони під ризик людину, її унікальну екзистенцію і всю планету загалом, безсоромно прикриваючись тим, що їхні дуже потрібні біологічні експерименти і генетичні дослідження по дослідницьких центрах необхідні, щоб попередити лихо і допомогти знедоленим. А зброя масового ураження і зброя масового враження необхідні, бо погані неправильні вчені і піар-технологи її все одно зроблять. Не говорячи вже про більш потворні речі і експерименти над людьми, які в мене навіть немає бажання ні згадувати, ні описувати. В історії ми бачили достатню кількість суспільств і державних утворень, які змогли подолати в собі власну дикість і варварство, поваливши диктатуру задоволення і диктатуру пристрасті, вийти на стадію цивілізації, але жодного, яке б спромоглося подолати в собі власну цивілізованість і повалити диктатуру розуму. Ці суспільства, що проривалися на стадію цивілізації, в кінці кінців ставали жертвами власного інтелекту і раціональності, і так і не змогли просунутися на нову четверту стадію розвитку. Одним реченням, настав час подолати в собі ще й власну цивілізованість, не провалившись при цьому назад в дикість і варварство. Саме пошук відповідей на такого роду виклики буде темою циклу випусків після цивілізації. На сьогодні, думаю, досить. З вами був Джаггер. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте канал лайком і підпискою. Спокійного всім часу дня і до наступної зустрічі.
<clears throat> Че, уже все?